Виконуємо номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди відношення. Завдання перше 120 до 80 і друге 250 метрів до 1 кілометра. Приступаємо до виконання. 120 відноситься до 80. 120 і 80 скоротимо на 40. 120 ділимо на 40 буде 3, 80 ділимо на 40 буде 2. Маємо 3 до 2 відношення. Це було наше перше завдання. І друге. Подамо 1 кілометр у метрах. В одному кілометрі 1000 метрів. І тепер знайдемо відношення одноіменних величин. 250 метрів відноситься до 1000 метрів. Замінимо відношення одноіменних величин відношенням наших чисел. 250 відноситься до 1000. 250 і 1000 скорочуємо на 250. 250 ділимо на 250 буде 1, 1000 ділимо на 250 буде 4. Маємо відношення 1 до 4. Записуємо відповідь. Перше завдання відношення у нас 3 до 2, друге завдання відношення 1 до 4. Номер 4 із завдань для перевірки знань до параграфів з 15 по 19 підручника «Математика 6» виконано.